Так, друзі, всім привіт! Ваша улюблена рубрика Розпако... Жартую, а вже жартую. Ваша улюблена рубрика е, «До і після». Ми зробили перше відео, друге відео з моїм другом Олексієм. Ми зробили кругову блефаропластику. Ми зробили це в клініці Березовського, доктора Березовського. І, а вже ж, до, після, е, який результат, чи подобається Олексію, чи подобається доктору, чи подобається мені, і чи є це приводом з того, щоб зробити мені вже ці мешечки прибрати. Друзі, це Андрій Березовський, канал Hexplorer. Ми... Ні, не, ви тільки подивитися, яка краса, яка краса, е... яка краса получилася в нас з Олексієм. Дивимося цей ролик, е... запитуємо е... і провокуємо мене на моє перевтілення. Це Андрій Березовський е, з клініки Березовського. Е, це до після, після блефаропластики. Дивимося і погнали.
Блефаропластика – це все, що пов'язано з повіками, або верхні повіки, або нижні повіки. І тут ми можемо і прибирати зайву шкіру, і можемо забирати мішки, і відновлювати розріз очей, або трохи змінювати його. Тобто, і також ми працюємо з усією орбітальною ділянкою, і якщо у нас є недолік жирових пакетів, ми їх можемо наповнювати. Це верхня блефаропластика, бо вона найчастіше робиться. Це та процедура, на яку найлегше перейти, вона має найлегшу реабілітацію, це швидка операція. І після цієї операції пацієнт одразу йде додому, на п'ятий день знімає шви і виглядає вже більш-менш нормально. Тому це верхня блефаропластика. Але, в принципі, робимо ми верхню блефаропластику, нижню блефаропластику, кругову в цілому блефаропластику. І є такі ще підвиди, як транскон'юнктивальна блефаропластика. Це коли нам не треба забирати зайвої шкіри, а ми просто видаляємо зайві грижі нижніх або верхніх повік і заповнюємо ліпофілінгом ями, які є під очима, наприклад.
Що у нас було, що ми зробили? У нас тут були великі мішки, такі носослізні борозди явні були. І ми зробили таку нижню блефаропластику класичну. Ми видалили грижі, підтягнули тканини, зміцнили зв'язку, щоб мішки в майбутньому не з'являлися. Підніміть вгору очі. Ось, бачите, мішків у нас немає. І рівний рельєф. І прямо дивимося посмішку. І немає багато зайвої тканини, тому у нас немає сильно виражених зморшок.
А что, а что еще? А вот верхняя что дала? То есть э, ш- ты вот вы, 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 вы делали то, что хотели, и получилось, не получилось, э, какой, как?
Е, верхня. Е, по верхньому получилось. Ми накладали спеціальний такий шов, який зміцнює повіко, підтягує його, і фіксували тут до орбіти ока. За рахунок цього ми уникли вивороту, а він у чоловіків дуже часто буває, бо, в принципі, від природи слабке нижнє повіко у них завжди. А так ми це зберегли, зберегли розріз очей. Ось. І в кінці операції, коли забрали мішки, все підтягнули, забрали зайву шкіру, заповнили ліпофілінгом провали під очима. І за рахунок цього у нас немає тут провалів.
А, а где шрамы?
Такі справи. А шрами ось вверх подивимось. Ось тут тоненькі полосочка. І якщо закриємо очі, ось тут ще є набряк. У нас ще часу не також багато пройшло.
Угу.
Тут зараз ця тканина набрякша, і нависання на повіках воно ще зменшиться, коли зійде набряк саме зі шва. У чоловіків, в принципі, найчастіше буває, ну це як ускладнення, які бувають в нормі, а це хімоз буває, це набряк кон'юнктиви ока.
Те, те... Угу.
Тобто жовта така рідина збирається під кон'юнктивою, виглядає як водянка на оці. І за рахунок цього буває відставання повіка прямо. Це в реабілітації таке трапляється, буває прямо на протязі місяця-двох. Зазвичай це у вікових пацієнтів і у чоловіків найчастіше буває. І це е, також ми вирішили шляхом того, що накидували цей шов, який зміцнив повіко. Якщо б було слабе нижнє повіко, то цей хімоз міг, міг би бути з більшою вирогідністю. Плюс ліпофілінг у нас рівненько ліг. Чудово прям. Я думаю, що це успіх. Також ліпофілінг міг менше прижитись, були б сильні провали тут, ну як до операції такі, а міг би б контуруватись. У нас не того, не того немає.
А контурування, воно просто как бы.
А як от був мішок тут, а контурування ліпофілінгу це нижче зазвичай, це десь тут така ковбаса виникає.
М.
От, це такий рідкий випадок, також інколи трапляється. Буває, сама тканина сильно зарубцювалась ліпофілінгу. І тоді воно зазвичай уколами вирішується, там декілька разів поколоти колагену.
Прямо.
Також бувають малярні набряки після, тобто набряки цієї ділянки після блефаропластик. І от саме ці набряки, якщо є після блефаропластики, можна через місяць-два колоти, не колоти, робити апаратний мікроголковий рефліфтинг. Це допомагає запаяти жир, який набрякає, і також покращити ситуацію. В принципі, і треба підтримувати ботоксом. Як не крутіть, як не натягуєте блефаропластику, в будь-якому випадку зморшки у вас будуть, бо ця операція не від зморшок, на жаль, а від мішків, від рельєфа, від зайвої шкіри. Зморшки все одно будуть залишатись, якщо ви посміхаєтесь. От посміхніться. От бачите, все одно гусячі лапки, <laughs> гусячі лапки будуть виникати, бо у вас працює круговий м'язок, а його треба...
Посміхнися, а не оскались. А чому? Тому що гуси по нему ходят, поэтому.
Тому що гусі ходять. І от ботокс вбиває ці гусі.